Якщо ви хочете працювати з грантами, ви маєте постійно виділяти кошти в своєму бізнесі на те, аби у вас постійно подавались заявки, да, будувати або таку систему в себе, да, або з аутсорсом працювати там з компанією чи спеціалістом, з фрілансером, неважливо. Але маєте зрозуміти, що гранти – це взагалі зовсім інший рівень вашої діяльності, вашого мислення і будувати роботу так, аби ви не смикали ту людину, а коли ж буде мій грант. Да, тому що якщо у вас планова робота відбувається, то буде, як от, да, інтерв'ю Олександра ви бачили, він каже, що вони підготували за рік 35 грантових заявок. Тому вони мають 6 грантових заявок.
Угу.